Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Сьогодні в мене буде нова рубрика, а саме, що я готую для своєї сім'ї на 4 дні та заготовки їжі. Якщо вас цікавить дана тема, залишайтеся зі мною і чекаю на ваші реакції у вигляді подобайок та коментарів. Також в кінці відео я підіб'ю підсумки, скільки грошей я витратила на приготування цих страв, і буде цікава ваша думка, чи бюджетно це, чи ні. Тому чекаю в коментарях. Отже, страва номер 1 у мене борщ. Борщ варю я щотижня, обов'язково, у мене всі його дуже люблять. Борщ із м'ясом, це ребро, в принципі, як і має бути борщ з ребром. Тут є капуста, буряк, морква і болгарський перець. Детально в грамовках я пропишу, скільки що використала в описі під відео. У мене тут 3,5 літри. Загалом борщ наваристий, смачний, пахне дуже гарно. На смак я теж спробувала, дуже мені сподобався. Я його варю не засмажуючи, просто одразу кидаючи все в каструлю. Так, знаєте, це виглядає як більш правильне харчування без використання сковорідки. Котлетки. Діти їх дуже сильно люблять. До них я буду варити або гречку, або макарони, що попросять. Дуже люблять їсти котлети із гречкою. Саме смажу, ще раз наголошую, тому що люблять діти. Я для себе можу і запекти. Так, тут у мене така ціла гірка млинців. Можу їх завернути із сиром, або просто їстимуть із варенням, з джемом чи зі згущеним молоком. Тут у мене запечені овочі. Оці от прозорі лоточки, до речі, вони дуже сильно зручні. Купувала я їх у фірми Luminarc в Епіцентрі. Було їх в комплекті 3 штуки. Ціну вже не підкажу, бо вже досить давно я їх купила. Ціна точно змінилася з того часу. Можливо, пошукаю і дам вам посилання. Тут або 2,2, або 2,7 літра, точно не пам'ятаю. Тому ємність така досить велика. Одною рукою підняти навіть важко. Тут запечена в духовці картопля, запечені баклажани та болгарський перець. Тут 2 баклажани і 3 перці. Ну і десь трохи більше кілограма запеченої картоплі. Також для себе запекла ось такі кабачки. У мене був заморожений, вирішила його спекти. Я дуже люблю запечені саме кабачки. Так, тут знову м'ясна страва у нас, і це ліниві голубці. Поміж них тут зробила кілька таких маленьких котлеток запечених в соусі. Ліниві голубці. Отже, зупинимось на них. Вони в мене з бурим рисом. Я його тут замаскувала з м'ясом, з капустою. Можливо, тут Видно так трошечки капусту, що вона от таким чином захована, бо діти не їдять капусти в такому вигляді. А якщо вона так от замаскована, можна було б, до речі, ще її на блендері перебити, і взагалі б не було. Ну, але вже вони з того віку вийшли, нехай привчаються їсти овочі в такому вигляді. Теж у мене такий цілий лоток, ціла така м'ясна страва на кілька вечер або обідів вистачить. Ну і обов'язково я роблю салат також. Салат це, можливо, хтось зараз напише мені, що ніхто салати наперед не кришить, це можна швидко зробити. Так, але іноді я лінуюся це робити, і тим паче мої всі домашні будуть лінуватися. А так, коли він вже готовий і зроблений, його можна просто дістати, відсипати собі необхідну кількість, заправити і спокійно їсти. Дивіться, я його так не перемішую. Він тут в послоях, як він в мене був, як я кришила, так і лишила. І потім просто відбираю ту кількість, яка мені потрібна. Бо якщо його перемішати, там помідори пустять сік, огірок пустить сік, цибуля пустить сік, ну мені зараз це не потрібно. Тому лишаю, як є, і потім просто кому необхідно, той собі відбирає частинку і буде їсти. Тут у мене запечені сирнички. Запікала я всі, скільки я витратила продуктів, і по фінансах я лишу в описі під відео. І тут там, ну, на 4 дні нам точно стане там кілька разів або поснідати, або на якісь перекуси, бо хлопці, в принципі, дуже люблять. Чому я запікаю? Тому що це мінімальна кількість олії на це йде. Зараз намагаємося харчуватися правильно. Ніяку іншу олію, крім нашої звичайної соняшникової, мої домашні не люблять. Пробувала я смажити на кокосовій олії, але чомусь їм зовсім вона не зайшла. А рафіновану олію для смаження використовувати не дуже то і рекомендують. Тому зараз намагаємося запікати. Остання моя страва щойно допеклася, ви чуєте, можливо, як шкварчить. Це пиріг а-ля лазанья. Тут у мене млинці, які перемащені засмаженим уже фаршем, як для макаронів по-флотськи, і заправлений вершками і зверху потертий сиром. Це неймовірно смачно, я вже раніше пробувала цю страву. І недавно я бачила відео в своєї колеги по Ютубу, надихнулася і вирішила знову повторити ось такий от пиріг. Тому я думаю, що я його так розріжу на шматочки і знайду теж місце, де буду його зберігати, а поки що чекаю до вистигання і тільки потім почну його розрізати.
Друзі, я порахувала вже повністю собівартість даного меню, яке я показала, і склало воно 1000 гривень, 1006 гривень. Що на 4 людей, якщо розділити, буде 251 гривня 50 копійок на день, і на людину це на день 62 гривні 88 копійок. Ціни я рахувала станом на п'ятницю, 18 жовтня 2024 року. Ціни брала середні з магазину Сільпо, АТБ, там же, в принципі, я і купувала продукти. Це не ті гроші, які я витратила, це просто я прорахувала середню собівартість. Наприклад, в мене були деякі продукти домашні, ті, які давали мені мої батьки. Це картопля, морква, помідори, наприклад, чері. Тому якусь там суму, наприклад, 100 гривень я змогла зекономити. Але для вас я порахувала оцю собівартість на кожну страву і шукайте її в описі під відео. Скажу, що я не вважаю це меню економним. До речі, хочу почути вашу думку з цього приводу. Це страви, які ми, в принципі, їмо дуже часто. Це те, що ми любимо, що люблять наші діти, і ми так харчуємося. Були в нас часи, коли там доводилося економити, і можна було би вдвічі, а то і втричі скоротити вартість на продуктах і готувати страви, можливо, не такі корисні, можливо, більше борошняні, але це не було метою цього відео. До речі, якщо вас цікавить така тема економного меню чи якихось інших ще меню, пишіть, будь ласка, в коментарях і, можливо, я ще зніму відео на таку тему. Тому дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалась така тематика, не забудьте лишити коментар та вподобайку. До нових зустрічей, па-па!